Ольга Мельошина, речниця Сил безпілотних систем України, Збройних сил України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Ну, почнемо, очевидно, з ось цих трьох пускових установок. Якщо маєте деталі щодо знищення, знаєте, є такий вислів «груба риба», а тут тих грубих риби було аж три.
Так, дійсно, але зазначу, що ці три установки були уражені не в цілому силами безпілотних систем, а 412-м полком безпілотних систем «Немезіс». Це суттєво показує результативність даного підрозділу. Але якщо сказати взагалом про сили безпілотних систем і, скажімо, поговоримо про серпень, то за серпень підрозділами угруповання сил безпілотних систем було уражено або знищено 33 ЗРК, РСЗВ або ЗУ. Тобто в рази більше результати підрозділів сил безпілотних систем. А ось ці три ураження, про які ми говоримо, це робота нашого 412-го полку. Станом на вересень, на сьогоднішній день, вже було знищено 4 такі установки, знову ж таки уражено близько 11. Тобто результативність наших підрозділів саме в цих цифрах, в цих результатах. А найголовніше, що за цими результатами стоїть робота майстерних пілотів, операторів і, власне, командної роботи наших підрозділів.
Ну, якщо говорити про цю майстерність і те, чим вона вимірюється, от ми маємо статистику за серпень, чи можна це, чи коректно це там співставляти, порівнювати з попередніми місяцями? І якщо ми навіть це все вимірюємо, наприклад, у вартості в американських доларах, то, можливо, є інше лекало. Це можливість або неможливість відновити росіянами те, що було уражено.
А що стосується саме цих уражень, ЗРК БУК-М3 і ТОР-М2, що це взагалі? Це ППО противника. Такими діями підрозділи сил безпілотних систем звільняють небо, тобто ділянку, яка буде вже не захищеною противнику. Звісно, вони будуть намагатися якось адаптуватися до даного, скажімо, втраченого засобу. Проте це відкриває нам нові шляхи. Нові шляхи для більш масштабних операцій, для операцій оперативного або стратегічного рівня. Тобто кожне ураження, можливо, для противника це здається, не так багато, скажімо, бюджету він витратить, проте, які функції виконують дані засоби, це значно, скажімо, йде нам на руку. Ми відкриваємо певні простори, певну, скажімо, робимо противника вразливим. І в майбутньому досягаємо більше глибших результатів в тилу противника.
Ну, якщо говорити, наприклад, про там опосередковану або середній показник за добу, скільки об'єктів ворожих вражають за день, за добу, фактично, за 24 години сили безпілотних систем?
Середня кількість цілей, яку вражають підрозділи угруповання сил безпілотних систем, становить орієнтовно від 800 до 900 цілей. Тобто все залежить, звісно, від дня, від умов, від погодних умов. Проте зазначу одне, що саме 800 цих одиниць ми говоримо не тільки про особовий склад, а й про різні цілі, в тому числі техніку, пункти запуску дронів, зосередження, скажімо, логістичного забезпечення противника. Тобто це різні цілі, і ми не говоримо тільки про особовий склад. В контексті особового складу вже за цей місяць було уражено понад 2000 осіб противника. Тобто результати дійсно змушують радіти, скажімо так.
Ну, ви говорите про те, що все залежить, звичайно, від дня, від доби. Пора року впливає на цю середню кількість чи ні?
Звісно, впливає, проте побачимо, що будемо, скажімо, в зимовий період, але ви повинні розуміти, що і прохідність, якщо ми говоримо про НРК, дуже залежить від погодних умов, та й від польоту, від підняття пташки також багато залежить, вірніше, залежать погодні умови від того, чи зможемо підняти борт чи ні. Проте наші підрозділи адаптуються, знаходять ті засоби, які зможуть працювати за різних умов. Це залежить, звісно, і від майстерності пілотів.
Якщо говорити про роль СБС в утримуванні першої лінії, тобто лінії фронту, фактично, наскільки вона впливова, наскільки вона є значущою, тому що там технологічний розвиток, це все зрозуміло, ми це бачимо, ми спостерігаємо, там як семимильними кроками фактично розвивається українське військо, але разом з тим одну з основних задач і надалі виконує піхота.
Звісно, погоджуюся і погоджуюся з вашою тезою, що так, піхота – це ті люди, які тримають і зустрічають противника. Проте безпілотні системи, підрозділи сил безпілотних систем роблять все, щоб, власне, росіянин, окупант не дійшов до піхоти. Яким чином ми це робимо? В першу чергу безпілотні системи відіграють роль інформування військ, тобто про те, що відбувається, те, що бачить пташка в небі, і інформує, скажімо, особовий склад, хто, де і що, як пересувається. Другий компонент – це, звісно, ураження противника. І, звісно, постійний контроль простору. Все це тримає на собі вже безпілотні системи. Що стосується підсилення піхоти, ось наше завдання – зробити все, щоб піхотинцю було якомога, скажімо, безпечніше там перебувати. Вибачте за таку, скажімо, можливо, доволі абстрактне слово, проте, звісно, ми намагаємося убезпечити, допомогти поставити логістичними, скажімо, НРК ті чи інші БК, чи медикаменти, щоб убезпечити особовий склад, який міг би пересуватися в цей момент для того, щоб це доставити. Окрім цього, це евакуація. Евакуація поранених також активно застосовується, використовуючи наземні роботизовані комплекси. І, до речі, підрозділи сил безпілотних систем активно розвивають даний напрямок, а саме НРК, якщо говорити конкретніше, підрозділ полк К2, а також 59-та штурмова бригада безпілотних систем активно масштабується та розвиває даний напрямок. Тож безпілотні системи насправді підсилюють і роблять все, щоб піхота, ті, хто зустрічають, якомога рідше були в прямому зіткненні з противником. Проте ми будемо до цього прагнути, щоб абсолютно мінімізувати цей контакт.
Ну, я, до речі, тут абстрактності чи суперечливості якоїсь не бачу, тому що дійсно ті люди, піхота, які йдуть відбивати свою землю, вони йдуть для того, щоб її відбивати і повертатися додому. І тому ось ця безпечність в максимально небезпечному місці, вона є важливою, і тут це абсолютно конкретна ціль і задача, жодної абстракції тут я абсолютно не бачу. Ви, до речі, коли говорите про підняття пташок, про ураження дронами, тут теж треба розуміти, що це не робить машина автоматично. Кожною такою пташкою керує людина. Наскільки ви зараз укомплектовані і що з рекрутингом?
Можу сказати, що сили безпілотних систем укомплектовані, проте ми постійно розширюємося, не постійно, а зараз в процесі розширення, і окремі підрозділи вже запрошують до себе поповнення, скажімо так. А скажу я про 9-ту бригаду безпілотних систем, полк К2, 414-та бригада, тобто наші передові підрозділи активно шукають до себе особовий склад, який буде вмотивований в першу чергу. А крім цього, зазначу, що не так давно сили безпілотних систем доєдналися до нової програми 1824 дрони. Туди увійшли підрозділи угруповання сил безпілотних систем і активно запрошують молодь доєднатися до даної програми. Що я маю на увазі? Це 2 роки контракту, що передбачає проходження служби молодих людей на посадах операторів НРК та безпілотних літаючих апаратів, тобто саме посади операторів є відкритими для відповідно до цієї програми. Тому ми запрошуємо і, звісно, звертайтеся до 6-го центру рекрутингу сил безпілотних систем, де детально розкажуть про кожен підрозділ, про переваги, про командирів і, скажу, знайдуть ваше місце у підсиленні і наближенні, власне, перемоги.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за вашу роботу. Нагадаю, Ольга Мельошина з нами наживо. Це є речниця Сил безпілотних систем Збройних сил України.